Ти завівся. Що ти бачила? Монстра. Під своїм ліжком. А що твої батьки кажуть про монстрів? Вірять у них? Тепер так. Цього вистачить, щоб ти вбив монстра. Чого думаєш, що я вбиваю монстрів? Маєш вигляд, ніби вбив багатьох? Вона вірить у монстрів. Ти монстр, і у тебе вірить. Монстр не їв твоїх батьків. То були люди. Які прийшли вбити мене. Чому це монстр мав з'їсти твою сім'ю? Ти бачила щось не те таємне. Я знаю, що реальне. Думаю, що знаєш. Ти думаєш, що знаєш. Є присутність їх не спинить. Вони пройдуть крізь неї. Ти завівся. Дівчинка в безпеці. В безпеці. Монстр під ліжком. Скоро в кінотеатрах.